Вітаю на уроці української мови. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть 3 жовтня класна робота і каліграфічну хвилинку за зразком. Сьогодні ми з вами навчимося визначати закінчення в словах. Прошу відкрити підручники на сторіночці 24, вправа 66. Нам з вами треба прочитати, змінюючи слова в дужках, і списати відновлений текст, позначити у змінених словах закінчення. Чи знаєте ви, що Швейцарія славиться найдорожчими чим? Цукерками. Особливістю таких шоколадних кого? Цукерок, да, чого? І їхня дорогоцінна їстівна фольга із золота. Інгредієнти для чого? Для цукерок були дібрані з різних куточків світу. Запишіть, будь ласка, виправлений текст. І потім позначте простим олівчиком закінчення в словах цукерками, ами, цукерок ок і цукерок ок. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, вправу. Як ви вважаєте, чому не варто їсти багато цукерок? Постав відео на паузу та дай відповідь на це запитання. І переходимо до наступного завдання. Нам треба з вами записати в стовпчик слово «шоколад», змінюючи його за питаннями. Але ми працюємо усно, ми записувати не будемо, працюємо усно. У мене багато чого? Багато шоколаду. Мама прикрасила торт чим? Шоколадом. Мені подарували що? Шоколад. Давайте визначимо у змінених словах закінчення. Ми бачимо шоколаду у, шоколадом ом і шоколад. Немає там закінчення. Так? Чи є у слові шоколад закінчення? Немає. Але ми його позначимо, тому що воно обов'язково з'явиться. Як ми бачимо, що є в різних формах цього слова шоколаду, шоколадом і шоколад закінчення з'являється. Отже, слово шоколад має нульове закінчення. Воно не виражене в мовленні звуком і не позначається буквою, але коли ми його будемо змінювати, на місці нульового з'явиться інше закінчення. Бачимо шоколад, порожній квадратик, але далі буде шоколаду, з'явиться у, шоколадом з'явиться ом. Тому, якщо ми не бачимо закінчення, то воно нульове.
Переходимо до вправи 68. Нам з вами треба виконати наступне завдання: прочитати текст і записати або речення про рис, або речення про хліб. І знайти форми слова рис або хліб та позначити у них закінчення. Обери той варіант, який тобі подобається найбільше. Я обрала про хліб. Записала певні речення про хліб і позначила в цих словах закінчення. Зроби за зразком або запиши речення про рис та виділи закінчення в них. Постав відео на паузу та виконай завдання. Отже, ваше домашнє завдання. В підручнику, сторінка 25, вправа 69. Прочитати уривок з казки, чого вчить нас ця казка, і виписати виділені слова, позначивши у них закінчення. Це буде обід, лисичка кашки молоком. І перевірте, будь ласка, ваше домашнє. Запитання від віртуального друга. Який настрій після уроку? Оберіть ваш варіант відповіді. Дякую за урок, побачимось!